Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні у нас на ремонті робот-пилосос AENO. Трішки предісторії цього пилососа: побував на декількох сервісних центрах, від ремонту скрізь відмовились, намагалися самі ремонтувати. В результаті він некоректно працює. Зі слів, щось тре, щось стукає. Процедура розборки проста, відкручуємо на низу гвинтики. Я вже розібрав для зручності. Хочу продемонструвати, що з ним не так. Під час розбирання наша батка на 14,8 вольта була дуже гаряча. І мотор щітки центральний теж гарячий. Вони дуже рідко гарячі, думаю, бувають. Думаю, підніму, подивлюся. І тут такий тадан! Зараз я вам збільшу. Хтось неправильно проклав кабель. Звісно, тут у нас іде ремінь. Він його тер. Через що у нас мотор було велике споживання. Тому зараз перезбирується все правильно. Чищу, перевіряю інтернет-з'єднання, звісно ж. Знімаю все одним дублем. 12 вольт 0,6 ампер. Чуємо по споживанню, який звук іде. Ставимо наш новенький моторчик. Так, плюс, плюс. Ну, сорян, однією рукою не дуже сильно зручно знімати. Да, знаю, без штатива, сильно не ругайте. Так, трішечки поправить, щоб не випав. Так, є. Дивимось. Різниця по споживанню колосальна і звук роботи. Тому ставимо вже на роботі пилососі і перевіряємо. Перший запуск після збірки.
Привіт, я робот AENO. Готовий до роботи. Робот готовий.
Це добре. На бекстанцію поїдеш мені?
Повернення до зарядної станції. Перевірте датчики на наявність пилу. Wi-Fi підключено.
Угу. Класно. Розбираю заново і дивлюсь датчики. Для початку перевіримо внутрішній супротив. Я ставлю на мегаоми на 200. Вони в нас йдуть попарно. Так, сподіваюся, вам видно. 1,3 мегаома і 33,8 мегаома. Це в нас лівий. По центральному. Що в нас супротив?
Нічого немає. Так, передній у нас зовсім в обриві. Можемо спостерігати. Можливо, це він виновник цього всього дії. І боковий дивимось. Знову ж таки, вони йдуть попарно. Трішки незручно. 1 мегаом. Ще тестер вимкнувся. Ляпота. 1,3. 9,5 мегаом. І 1,3 мегаом. Тобто у нас є супротив в мегаомах, це дуже добре. Зараз я підключу датчики, окрім переднього, і передивимося, чи є на них напруга. Вмикаємо робота. Зараз він.
Привіт, я робот AENO. Готовий до роботи.
Ну, ми трішки
Робот готовий.
поковиряємось в твоїх мізках і скажемо, що ти поки не готовий. 3 вольти присутні і 14 вольт. Це на лівому датчику. Дивимось центральний. 14,8 вольта. Ну, тобто наживлення присутнє. Глянемо ще тепер цю сторону. Що у нас тут буде по напрузі? Нічого. 3,2 вольта присутні. 4,3. 5. Мені потрібно знайти 15 вольт. 3,29. О, 14,86 вольт у нас присутні. Вимикаємо і дивимось передній датчик. Поправив шлейфа. Що ми зараз маємо? Трішки на іншу сторону. 1,3. 130 мегаом. Ну, відповідно, на світло реагує. Тому зараз збираємо, перевіряємо ще раз і будемо думати, дивитися далі. Перший запуск зборки.
Початок прибирання. Перевірте датчики на наявність пилу.
Такі ось пироги, навіть не знаю, що робити далі. Зараз подумаю, що щось придумаємо.